Прес-конференції, хочеться спитати все про все одразу, тому я попрошу вашого прес-секретаря Святослава, не перебивайте мене, як минулого разу, бо у мене нерви зразу будуть. А, <laughs> Петро Олексійович, а, да, да, да.
Приємно, що ви зі мною скучили. Дякую вам.
А я не буду питати цього разу про наступ, тому що для цього тепер нема передумов. Противник стягнув вже все залізяче на лінію розмежування, натренував там цілу армію, загнав російських військових, передумов нема. Але ж проблему якось треба вирішувати. Да? Тому поговоримо про оборону. По-перше, оборонні споруди. Я розумію, що це парафія Кабміну, да? Але ж ви головнокомандувач.
Ні.
А як, яким чином ви контролюєте? Ви ж знаєте, не гірше за мене, російська розвідка знає ще краще, що оборонні споруди побудовані тільки на папері, що а, кошти зникли невідомо куди, що під Широкиним там хлопці сидять.
Сонечка, я не хочу вас перебивати, ви закінчите своє питання.
Да? Да.
Але можна, щоб ви ставили питання, а не стверджували?
Я, я, я питаю вас, а, ну, я питаю вас, чи знаєте ви, що оборонні споруди побудовані лише на папері?
Дякую. Спасибі. Знаю. Ні.
<laughs> Яким ви чином контролюєте? Хто відповідає за те, що вони досі не побудовані? І друге запитання а, про, на ту ж саму тему.
Ми домовились про одне, будь ласка.
А, про, про оборону, про стратегію.
Давай Оксані дамо, бо ми її переривали тільки то.
Про, стра... да, про стратегію.
Обраність.
Да? Ви, ви про це вчора говорили. А, вже тиждень а, ваш кум, лідер вашої фракції Юрій Луценко озвучує позицію про те, що а, на Донбасі може а, бути введена блокада по типу Луганської області, повна блокада, і каже, що ви його підтримуєте. А, з іншого боку, Путін а, ламає, можливо, можливо, не ламає вас на а, широку автономію в, в складі України, хоче, щоб це українці годували оце все за власні податки.
Я почув.
А, е, що ви збираєтеся робити? Ви збираєте, да.
Пані, я почув ваше запитання. Дякую.
Що збираєтеся робити?
Дякую.
Референдум про відторгнення Донбасу, а,
Дякую. Не підказуйте мені
Дякую.
блокада.
відповіді.
Ні, я, це я так, три питання, і ви скажіть так чи ні на кожне.
Я, я сам знаю. Слухайте, йдіть моїм прес-секретарем, ви краще за мене все відповідаєте.
Ні, ні, потрібно, потрібно, потрібно.
Вам не потрібна відповідь. Дуже дякую, Оксана. Насправді, дякую. Спасибі, що вам.